І сьогодні так само в Будапешті відбудеться вже п'ятий ювілейний флешмоб колядок. Про це повідомляють у товаристві української сім'ї і молоді в Угорщині «Нова хвиля». Спів колядок е, розпочатись мав о сімнадцятій годині за угорським часом. Ну, власне, яка ситуація, чи вже розпочалося, чи є затримки, чи ще триває підготовка. Зараз поспілкуємося, власне, з двома прекрасними жінками, які доєднаються до нашого ефіру. Ліліана Грекса, речниця української меншини в угорському парламенті, і Євгенія Єдлічка, представник, представниця керівництва товариства «Нова хвиля». Власне, безпосередньо вітаю вас, доброго вечора. Христос народився, зі святом вас!
Славімо його, славімо його.
Славімо його!
Розкажіть, будь ласка, перш за все, зараз ми ну, детально поговоримо, що це за флешмоб, але чи він вже все-таки розпочався, чи, чи на якому зараз етапі?
Ні, флешмоб е, почнеться о шостій годині
А
О щось.
за угорським часом, тобто через годину.
Ага.
Е, Тільки що почалася україномовна служба тут в Угорщині, в центрі Угорщині, е, на вулиці Ваці, е, українською мовою. Якщо ви бажаєте, я би вам показала трошки пізніше, що скільки тут багато людей зібралося.
взагалі-то я в самій церкві зараз, то можу трошки зайти і показати, якщо ви не проти.
Обов'язково так.
Секундочку. Я поміняю камеру.
А, давай тоді.
Так, я вже в церкві. Тобто наша церква повна собі.
Угу.
Так. То я відходжу.
Пані Євгенія, а трішки погано чути, що, що, що співають?
А, е, зараз якраз молитву співають до Херувимів. Та, вибачте, то може в мене мікрофон недостатньо міцний.
Так, трішечки все одно чути погано. А, дивіться, давайте тоді, ну, ми, ми ще обов'язково так ще повернемося до цієї теми. Це цікаво, ну, послухати колядки на Різдво – це святе. Е, скажіть, будь ласка, взагалі, розкажіть про, ну, про саму ідею цього флешмоба. Це вже п'ятий, так? Е, як було раніше, як взагалі виникла ця ідея, ну і що, що має на увазі, е, на увазі і на меті, власне, ця вся історія?
Тут в Будапешті українська громада святкує вже українське Різдво, не знаю, десяти роками, можна сказати, і ми все тримаємо українські традиції. Але п'ять років тому назад я подумала, я була тоді якраз керівником столичного самоврядування українців тут в Будапешті, і я подумала, що як ми могли би показати наші чудові традиції українські угорцям.
Угу.
І, звичайно, ми все святкували Різдво в нашому колі, тобто тільки українці. Але я тоді придумала, давайте тоді вийдемо на вулицю і після українськомовної служби заспіваємо українські колядки. І, звичайно, всі, хто почули цю ідею, дуже були раді, бо, звичайно, українські колядки – це дуже-дуже гарні пісні. І дуже-дуже гарно було всім, щоб угорці побачили, що як українці гарно вміють співати. І за ці п'ять років можна сказати, що ця, цей флешмоб розвивався. І тепер цього року, так як дуже багато переселенців є в Будапешті, я думаю, що нас буде ще більше, як в минулих роках. І я, як речник української меншини в Угорщині, звернулася до угорського уряду ще в грудні, щоб вони дали можливість переселенцям приїхати в Будапешт і також в Мішкольц і Дебрецен, там, де україномовні служби проводяться, проводяться в зв'язку з Різдвом. Так що я думаю, що сьогодні не тільки будапештські переселенці, а також з провінції приїдуть сюди, щоб ми показали, що які гарні українські колядки.
Так, я б тоді ще хотів запитати в пані Євгенії, е, власне, от, а хто, ну, е, хто конкретно бере участь, так? Скільки людей, якого віку, якої статі, от, власне, будуть коляду, колядники?
Ну, взагалі-то ми запросили в гості е, дитячий ансамбль «Перлинки» е, з Ужгорода. То вони навіть такий міні-концерт нам е, зроблять в самій церкві. І вони тут якраз от стоять і чекають на, свого, на свій виступ.
Угу.
А, от, а, а, а самі прихожани, ну, е, я думаю, різного віку тут е, зараз дуже багато жінок і дітей приїхало, то, ну, то і видно. Е, е, та, за що все ж таки перебільшують е, жінки з дітьми, але е, є і е, ну, так старі члени нашої діаспори, всі, всіма родинами. Я не знаю, десь ну, п'ятсот-шістсот людей сьогодні ми очікуємо.
Угу. Тоді...
Ну, і я можу ще додати, вибачте, якщо можна, я не дуже добре чую Євгенію, що, наприклад, моя ціла родина прийде на коляду і наші друзі всі.
Так, так, звісно.
Так що ми, наприклад, на початку січня організували разом з Домом українських традицій майстер-клас різдвяних зірок. І ось ми власними руками зробили зірки, і це дуже, дуже цікаво було для дітей також. Ну і, звичайно, моя мама з України, вона також прийшла на цей флешмоб, бо, звісно, вони саме краще знають українські колядки. Так що можна сказати, що з маленьких дітей до дорослих, до старших всі беруть участь в цьому флешмобі.
Клас. Єдине, пані Ліліана, я ще тоді з вашого дозволу уточню, ну і, напевно, до пані Євгенії теж питання, ну, власне, стосовно ставлення. Просто от, оце, е, ця, ну, не те, що суперечність, так, але точиться дискусія от і в Україні, коли святкувати сьоме чи двадцять п'яте. От е, українська громада в Угорщині все-таки е, як? До, до якого тяжіє варіанту?
Ми про це вже говорили з отцем, е- і в грудні, можна сказати, у листопаді також ми обговорювали це питання, але так як мій, наш отець, отець Дам'ян Габорій, залежить до Української греко-католицької церкви, і Святослав Блаженніший сказав, що цього року ще е, можна вибрати, хто коли святкує. Ми святкували і двадцять п'ятого, і сьогодні, а потім побачимо, що як наступного року буде.
Побачимо. Дякую вам, пані Ліліана, пані Євгенія. Дякую. Ще ми повернемось, так, не прощаємось. Колядки від вас ми обов'язково почуємо, коли от е, підійде для цього час. Наразі ще вам дякую за цю розмову. Ще раз вам бажаю світлого, веселого, радісного Різдва. Хай щастить. Ну і чекаємо на ваші колядки. Ліліана Грекса, речниця української, угорськ, української меншини в угорському парламенті, перепрошую, і Євгенія Єдлічка, представниця керівництва товариства «Нова хвиля». Власне, ініціатори такої, такої прекрасної акції, так, колядування в Угорщині. Будуть співати українських колядок і там.